Це новини в ефірі телеканалу «Буковина». В студії для вас працюють ведуча Анастасія Федорюк, сурдопереклад Лесі Прохоренко. Вітаю! Ніщо не забуто, ніхто не забутий. Учасники АТО, яких нагороджували під час сесії Чернівецької міської ради, нагадали депутатам, колишнім прихильникам партії регіонів, про старі гріхи, за які треба рано чи пізно нести відповідальність. Докладніше про це далі. Щирими оплесками сесійна зала міської ради вітала 13 захисників вітчизни. З нагоди 25-ї річниці незалежності України їх було нагороджено грамотою міського голови та грошовою винагородою. Після чого слово взяв учасник АТО Олег Пукіш і закликав депутатів до єдності у вирішенні економічних та соціальних питань. А також звернувся до депутатів, колишніх прихильників партії регіонів.
Це ті люди, які, коли президент віддавав злочинні накази нападати на Майдан, тут заявляли, що підтримують курс президента. Це ті люди, які збирали підписи в прокуратуру, щоб засудити студентів, які 1 грудня прийшли до міської ради. Ми пам'ятаємо всіх цих людей. Ми нічого не забули. І рано чи пізно ми повернемо їм цей борг.
А ось розгляд питання різне затягнулося на 3 години. Каменем спотикання знову були пільгові перевезення чернівчан. Присутні в залі пенсіонери та деякі активісти всі звинувачення у затягуванні рішення по цьому питанні адресували міському голові.
Влада, прошу вас, це від імені всіх людей.
З 1 вересня на 16 міських маршрутах, які зв'язують Чернівці з окраїнами міста, можна забезпечити перевезення всіх пільгових категорій громадян без обмежень, тобто протягом доби, протягом дня. Для цього ми запропонували депутатам виділити 3,5, ну, більше 3 мільйонів гривень, і виконком, відповідно, має затвердити типове положення і перелік цих маршрутів. Поки що ні те, ні інше не зроблено, тому постає величезне питання, чи запрацює це з 1 вересня. От і все. Все, що необхідно, всі механізми, всі проекти рішень подані на розгляд. На сьогоднішній день дуже сильно спекулюють деякі політичні сили, деякі громадські активісти. Ну, бачите результат. Да? У нас було рішенням виконавчого комітету прописано, що в кожній маршрутці є два пільгових місця для пільговиків. Воно було, воно працювало. В результаті звернення активістів, які захищають пільговиків, звернення активістів до суду, рішенням суду ці два пільгових місця було скасовано.
Навіть годинна перерва у роботі сесії не вплинула на роздратованість активістів. Щораз гучні вигуки лунали від небезвідомого Геннадія Гекова. Врешті-решт міський голова та більшість депутатів відреагували на всеобізнаність пана Геннадія.
От бачите, депутатки міської ради встають на знак протесту проти хамської поведінки деяких громадських активістів, які порушують регламент міської ради. Пан Геков, ми тільки що провели погоджувальну раду. Якщо ви будете порушувати регламент, депутати проголосують про видалення вас з залу і недопущення вас до участі сесійного засідання. Не перебивайте головуючого, дотримуйтесь регламенту, ведіть себе коректно. Прошу проголосувати за видалення, за обмеження права Гекова Геннадія Олександровича бути присутнім на цьому засіданні. Прошу голосувати.
Это в законах записано. Прежде чем вы примете решение, вы обязаны дать мне слово.
За 22 рішення прийнято. Геннадій Олександрович, покажіть по фракціям. Ще одне порушення регламенту. Я прошу вас покинути залу засідань. Буде порушено регламент, я беру перерву і викликаю поліцію.
А далі депутати, не розглянувши жодного питання порядку денного, з понад 40 запропонованих розійшлися на обідню перерву. Петро Голопапа, Анастасія Федорюк, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина». У Чернівцях чергове замінування. Невідомі повідомили правоохоронців про вибухівку у двох готелях міста. Що це було – невдалий жарт чи реальна загроза? Вікторія Лупай розповість.
Є загроза, ну, я думаю, в смислі, яка загроза, що відбувається взагалі. Я дивлюсь через вікно, там дуже багато народу внизі, тоді я перелякався.
Такі спогади в Олексія залишились від цієї ночі. Хлопець розповідає, проживає в готелі «Турист». І щойно ліг спати, як до його кімнати увійшли правоохоронці та попросили на вихід.
Запитав по дорозі, а що сталося, він просто відповів дуже швидко і якісно, тобто замінування, ось так сказав. Ніяких пояснень більше не було.
Про замінування одразу двох чернівецьких готелів «Черемош» та «Турист» невідомий повідомив правоохоронців. Ті, у свою чергу, власників закладів. На місце події одразу ж виїхали працівники поліції, криміналісти, кінологи, надзвичайники, медики. Директор «Туристу» пан Олександр розповідає, саме в цю ніч в готелі перебувало більше сотні дітей з усієї країни, котрі приїхали на спортивні змагання. Зазначає, заходи вжили негайно.
Це ж дітки. Вони в телефонах повідомили батьків. Це уявляєте, що це, коли ти відправляєш дитину, так, і тобі серед ночі дитина дзвонить, що така ситуація, значить, заміновано. Ми вимушені були реагувати, і спецслужби в тому числі, на термінове тимчасове виселення з метою огляду таких кімнат.
Шукали вибухонебезпечні предмети кілька годин. В результаті обстеження інформація про замінування не підтвердилась. Нині правоохоронці шукають жартівника.
При огляді даних готелів нічого підозрілого виявлено не було. Дані відомості про замінування внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 259 частиною першою. Частина перша передбачає покарання у вигляді від 2 до 6 років позбавлення волі.
Всього жертвами невдалого жарту стали понад 300 чернівчан та гостей міста. Попри те, що вибухівку не знайшли, у готелях посилили заходи безпеки. А надзвичайники нагадують, як слід діяти в подібних ситуаціях.
Для того, щоб добре зорієнтуватися в приміщенні, в кожній будівлі є план евакуації, а також визначені табличками з аварійними виходами. Під час проведення евакуації потрібно якомога швидше покинути приміщення, але при цьому слід пам'ятати, що по можливості потрібно надати допомогу людям похилого віку чи дітям.
Вікторія Лупай, Антон Романюк, Андрій Буліга, телеканал «Буковина».
Куди подівся соціальний ліс? Громадські активісти стверджують, що у селі Долішній Шепіт на Вижниччині з 2004 по 2010 роки такий ліс виділяли, проте до населення він не доходив.
До нашої редакції звернувся Юрій Борчак, представник Берегомецького антикорупційного руху. Він стверджує, що правоохоронці не квапляться розслідувати справу щодо ймовірного розкрадання соціального лісу. Каже, у нього є докази, що такий матеріал видавався, але до селян він не потрапив.
Особисто пан Живчук, сільський голова, використовуючи своє службове становище, лісосіки ці продавалися приватним підприємцям, ліс вивозився, а користі громади немає ніякого. Можете собі зрозуміти, з 1627 метрів кубічних поступило 7930 гривень різниці в казну у фонд соціального розвитку населених пунктів даної громади. І всі ці зловживання йшли з 2004 року по 2010 рік, виділялися ці соціальні ліси.
Пан Юрій каже, що із відповідними заявами звертався і у ті роки до правоохоронців. На наш запит до Національної поліції отримали відповідь, що така заява 28 квітня 2014 року була зареєстрована у Вижницькому РВ УМВС. Та 30 квітня 2014 року про результати розгляду звернення повідомлено заявника. Сам пан Юрій стверджує протилежне.
Нічого не получав у 2014 році. Ніякі відписки я не получав і не слухайте. За цим стоять великі посадові особи. А посадові особи, я вам хочу пояснити, чому я говорю, що там їм надано гірський статус. Вони кришують.
Сільський голова Долішнього Шепота відмовляється коментувати цю ситуацію, зазначає, нині відкрито кримінальне провадження по цьому факту, тому оцінку дадуть правоохоронці.
Є відповідна заява Берегометського антикорупційного руху, є ці документи в перевірці в поліції. Більше я нічого вам не можу сказати. Я, вибачайте, по цій особі я не маю бажання спілкуватися.
В обласній прокуратурі кажуть, коментувати ці справи не можуть, бо нині ведеться розслідування по цим фактам, зокрема, і по іншим, пов'язаним із зловживаннями у лісовій галузі Буковини загалом. Наталя Синюсик, Володимир Дорош, телеканал «Буковина».
Менше ніж за тиждень розпочнеться новий навчальний рік. У середній освіті він вже відзначився низкою змін. Це, по-перше, стосується нового підходу викладання і оцінювання у молодших класах, а також оптимізацією самих навчальних закладів.
З 2016 року по 2029 буде тривати реформа загальної і середньої освіти. Одним із кроків є оптимізація шкіл. Цього року під цей процес на Буковині потрапили 10 малочисельних шкіл. Один навчальний заклад закрили повністю, 5 понизили у ступенях.
Три школи у нас реально створені, опорні. Це є Кельменецький ліцей Кельменецького району, це є Мамалиська школа Мамалиської об'єднаної громади і Мигівський НВК Вижницького району. Двом із них вже надана серйозна фінансова підтримка. Кельменецький ліцей отримав 2 мільйони 100. Мамалиська школа отримала 1 800 000 якраз на зміцнення матеріальної бази кабінетів, закупівлю автобусів, вивчення передового досвіду вчителів, заходи енергозбереження, що в комплексі дозволить створити нормальну базу для всіх учнів.
Процес перетворення філії – це насамперед навчання лише до 9 класу. 10 та 11 класи будуть возити до опорних закладів. Та чи готові оновлені школи до навчального року?
Зараз вона готова прийняти дітей, які будуть доїжджати з філії. Теоретично все спроєктовано, прораховано. Вранці ми їх будемо зустрічати, далі вони будуть на уроках. Після уроків для них буде виділена аудиторія для роботи над домашніми завданнями. І коли всі уроки у всіх дітей закінчаться, на четверту годину буде автобус, вони поїдуть додому.
До Кельменецької опорної школи доїжджатимуть 22 дітей з філії. З усього району 133 дитини. Ця школа може вмістити 1000 учнів, а зараз їх є 810. Процес створення опорних шкіл не у всіх районах області проходив спокійно. Зокрема, у Новоселицькому. Там опорною зробили Мамалигівську школу. Філіями стали навчальні заклади сіл Стальнівці, Несвоя та Балківці. Люди там обурювались цим факт, побоюючись, щоб їх школу взагалі не закрили, оскільки це філія. Нині ж рішення про опорну школу у Мамализі залишилося у силі. Христина Петренко, Антон Романюк, телеканал «Буковина».
А от міністр освіти та науки України Лілія Гриневич упевнена, що нововведень у системі освіти не потрібно боятися і нині треба змінювати свідомість та підходи до навчання. Міністр також підкреслила, що у місцевих громад з'явиться можливість впливати на зміст освіти, а у вчителів більше педагогічної свободи.
Всі дослідження демонструють про те, що самі теоретичні знання вже втрачають значення, тому що зараз треба головне навчитися шукати інформацію, бо джерел знань є дуже багато. Тому всі провідні системи освіти, і ми так само, будемо орієнтуватися не тільки на отримання знань, а на формування компетентностей. Компетентності відрізняються від просто знань тим, що туди входять знання, вміння їх застосовувати в житті і в професійній діяльності, і ставлення цінності.
З 1 вересня вони вже будуть на заняттях, а нині вирішують питання, де жити. Цьогоріч у гуртожитках Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича планують поселити більше 3,5 тисяч студентів. Та чи влаштовують їх умови, які там є, ходив дізнаватися Мирослав Солонар.
Черг поки немає, але перед гуртожитками ЧНУ імені Юрія Федьковича вже метушаться студенти разом із батьками. За кілька днів до початку навчального року багато хто тільки вирішує питання з поселенням. Пані Світлана приїхала з Хмельниччини, аби подивитися, в яких умовах проживатиме її син-першокурсник.
Ну, не сказав би, що вже прям такий аж страшне. Не страшне, ну хотілося б лучше. По сравненню, що в мене дочка вчиться в Кам'янці в економічному в Огієнка, то там гуртожиток, ну, смотря як який, ну іменно вниз, то набагато краще.
У гуртожитку номер 2 планують поселити близько 700 студентів. Там наголошують, для всіх створені комфортні умови проживання, по дві кухні на кожному поверсі.
На кухнях стоять газові плити у нас, працює душ, пральні машинки, кімнати для заняття.
А ось у гуртожитку номер 4 проводили реставрацію приміщень та закупили новенькі газові плити. Крім того, є кімнати для занять та відпочинку. Вже облаштовується у кімнаті і Андрій. З ним тут житиме ще двоє студентів, але його це не бентежить.
Це моя кімната, вже живу тут третій рік. От, це моє ліжко. Ранком на пари, після пар на роботу і вечором. Тобто, ну, то, що поспати, тут посидіти, відпочити, поїсти.
Натомість мати майбутньої студентки ЧНУ пані Віра каже, за свою дочку хвилюється, адже ще не бачила кімнату, в якій вона проживатиме. Нині ж прийшла, як кажуть, у розвідку.
Відпускаємо. Хай вчаться, хай будуть добрими спеціалістами в нашій країні. Ще поки нам не відкрили кімнату, бо ключ щось не підходить. Так дивлюсь, кухня хороша, чистенько все.
Однак не всі реставраційні роботи у гуртожитку номер 4 встигли виконати вчасно. Повсюди доски, плитки та будівельні матеріали. У підвалі четвертого гуртожитка проводяться ремонтні роботи душових кабін. Утім, працівники запевняють, що вже через кілька днів вони завершаться і з початку вересня студенти зможуть скористатися душем. Бо тут зараз бачу, робота кипить, а до 1 вересня ви встигнете.
Ну, звісно. А тут що лишилось? Тут підлогу сьогодні покладемо, завтра шви замажемо, стелям і все. Це буквально 2 дня, 3.
За період літніх канікул університет відремонтував систему опалення по всіх будівлях, де житимуть студенти. А от чому так довго реставрують душові кабіни у четвертому гуртожитку, керівники студмістечка пояснюють, що за це відповідає підрядна організація.
Вони обіцяли, що до 1 вересня вони закінчать. Це вони обіцяли, це не наші працівники працюють. Університет платить за ці роботи. Ну, так попередньо дивився, вони якісно виконують роботи. А чи встигнуть до першого, можливо, до третього, не знаю.
Цьогоріч же із підготовкою до поселення студентів не виникало проблем, а місць навпаки збільшилось, переконують у студпарламенті.
До університету приєднали гуртожитки БДФУ і студентів БДФУ, то їхні студенти розподілилися між нашими гуртожитками. І так як у Буковинського державного фінансового університету було ще також своїх два гуртожитки, то туди переселяються всі студенти нашого коледжу. Тобто буде два гуртожитка виключно коледжів.
Загалом же в університеті планують, що в гуртожитках поселяться близько 3700 студентів. Плата становить 245 гривень за семестр. Переконують, така ціна дозволяє підтримувати у належному стані приміщення. Проте до єврозразків, звісно, що ще далеко. Мирослав Солонар, Андрій Буліга, телеканал «Буковина».
Мальовничі гори, барвисті рівнини. Такі картини у Чернівцях представили художники Національної академії мистецтва та архітектури України. Проте саме місце, де їх малювали і зрештою експонували, досить незвичне, продовжують наші кореспонденти.
У Чернівецькому прикордонному загоні зовсім неординарний захід. Тут сьогодні немає вже звичного показу техніки або ж навчань, на які запрошені медіа. Нині тут милуються прекрасним. Митці з різних регіонів Буковини представили експозицію своїх картин. Намальовані вони на кордонах Буковини.
Ни в какой Скандинавии таких красот мы не увидели, какие мы увидели на горе Роге, там, где пункт наблюдательный. Да, с ребятами там мы так недельку пожили этой напряженной экстремальной жизнью, мы увидели бездонное небо, внизу, ниже нас тучи, и это ни за какие деньги не купишь.
Прикордонники кажуть, така співпраця незвична. Нині вони вдивляються у роботи художників і бачать дуже знайомі місцевості, де частенько проходять службу.
Протягом певного часу в межах контрольованих прикордонних районів дані митці працювали. Їх зацікавило саме живопис українських Карпат, Буковинських Карпат, де, окрім на полотно вони показали всі ті красоту Карпат, вони ще й показали саме прикордонний район, тому що на полотнах зображені і прикордонний район, і прикордонники.
Представлені 22 картини чотирьох художників з Києва та Одеси. Кажуть, буковинські пейзажі і їх зачарували.
Ми дуже так зрізали гарний краєвид, ми побачили у різних станах і надіємося, що це відображається на наших етюдах.
Саме тут, як ніде, можна надихнутися і окрім там безпосередньо втілити це натхнення там в пейзажах, ще це ж повітря, якісь думки. І просто воно надихає вже на свою якусь творчу діяльність.
Що ж до планів на майбутнє, митці зізнаються, краса Карпатських гір їх приємно здивувала і бажають приїхати на Буковини восени, аби їхні картини засяяли новими барвами, а також при нагоді розробити нові теми для експозиції у співпраці з буковинськими охоронцями державного рубежу.
Тот радушный прием, как вы оказали, пограничники, то внимание, конечно, это дорогого стоит. Мы обрели мы новых друзей и думаю, что это взаимно и надежно и навсегда.
Максим Калінчук, Андрій Бойчук, телеканал Буковина.
На цьому ставимо крапку. Не втрачайте оптимізму, мрійте і досягайте успіху. Зустрінемось в ефірі телеканалу Буковина.